На Куп'янському напрямку кількість зіткнень збільшилася до 12, а на Харківському ворог 8 разів штурмував у районі Вовчанської і Високої Яруги. По прикордонню росіяни й далі б'ють керованими авіабомбами, а от Харків почали обстрілювати новою зброєю. Про все це нам готова розказати моя колега Світлана Шекера. Вона зі студії наживо з Харкова. Світлано, вітаю. Тож розповідай, що тобі відомо.
Вітаю, Олександре. Почну з останніх новин з фронту. Російська ДРГ вчора намагалася прорватися до міста Куп'янська. Як повідомили в Генштабі, росіяни намагалися зайти до Куп'янська за допомогою бронетехніки. Їх було більше десятка одиниць. Окупанти частково були перевдягнені в військову форму Збройних сил України. Чим скінчилася спроба такого прориву? Будь ласка, послухайте пряму мову.
Вчора була спроба заходу диверсійно-розвідувальної групи, значить, ворога. Було кілька, скажімо так, десятків ворожої техніки. На сьогоднішній час, за повідомленням військових, вся вона знищена. Значить, наразі тривають заходи щодо зачищення фактично території і виявлення, можливо, так, залишків, так, російських солдат на тій безпосередньо території. Значить, стосовно бойових і штурмових дій, частина з них іде і по сей час. Це найскладніший напрямок наразі на лінії нашого фронту.
По самому ж місту Харкову два останні дні росіяни били новим видом озброєння. Це безпілотник, який називається «Молнія-1». Це новий безпілотник «Камікадзе». Він летить на відстань до 40 кілометрів. Він може нести на собі бойову частину до 5 кілограмів вибухівки. Виглядає він досить чудернацько. Це декілька фанерок, на яких прикріплена бойова частина. Втім, найгірше те, що його не бачать наші засоби радіолокації. Втім, вибухнувши, така молнія завдає немало проблем. Учора по Харкову росіяни запустили дві таких молнії. Одна поцілила по парковці торгівельного центру, розбила там 13 автівок, а ось друга через годину буквально вже другий безпілотник поцілив у багатоповерхівку. Про наслідки, будь ласка, послухайте пряму мову правоохоронців.
Внаслідок вибуху отримало поранення 4 особи. Дві особи – це подружжя 74 років, чоловік та жінка. В них осколкове поранення від скла та уламків цього БПЛА. Ще дві жінки з гострою реакцією на стрес.
За словами харківського міського голови, наші захисники вже вивчають цей новий вид озброєння і готуються відбивати і нові атаки ворога на Харків. Такі в нас новини, Олександре.
Світлано, дякую за інформацію. Світлана Шекера розповіла нам про ситуацію на Харківщині.